Людство, привіт! Моя борода синя і брови теж. Сьогодні День Незалежності, гарна погода. Гарна настільки, що так, аж настільки гарно і не хотілося б. Хотілося б, щоб температура була трохи нижча і сонця було трохи менше. Але не на всі наші там вподобання ми маємо вплив. Каліфорнія — хороше місце для життя, і ми її ні на що інше міняти не збираємося. Так само, як люди у Ворохті не можуть ту Ворохту ні на що інше поміняти. Їм воно іще складніше, тому що люди, котрі виросли в тих краях, вони пов'язані не одним поколінням із тим місцем. І не одна стежка і не одна гора для них є рідною, які поміняти на якісь інші, о, як складно. І переселитися звідти. Ну, і та Ворохта зараз потерпає від інтервенції, від внутрішньої інтервенції ТЦКшників, які вирішили пастися на тих угіддях і назбирувати там собі адептів, виконувати якийсь план. Сьогодні мені поприсилали купу відео. Ну, власне, одне те саме відео, просто купа народу прислали і попросили поділитися ним зі всіма рештою, щоб світ знав, що там коїться.
Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося.
Забирають на армію, оцього червоного.
Це їбанат, блядь? Ніхуя собі, то є відпіздити, блядь, відпіздити, блядь, як має бути, блядь.
Не позорте, бля, форму, хлопці, блядь.
У нас просто вже за цих 2 місяці отак достало, вірите чи ні? І може достать, поїдьте на Буковель.
До вас якісь були когось з місцевих затримали? Вивели? А цей підарас людей.
З машини нахуй, блядь!
Ти нахуй це знімати, блядь? Відійди, блядь, не знімай це. Нахуй ти знімаєш?
Підійди, що є? З тобою я взяв телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопа, що, будете сидіти потім.
Ти відійди звідси, так. Відійди нахуй.
Доста все, доста, хлопці. Не порушуйте закон, не треба вам сидіти. Ти мене, твар, чуть не вбив машину! Ти скотина, ти паршива! Ти на людей їдеш, ти падло ти! Та ти чуть мене машину не вбив, ти дебіл, я стояла, ти скотина ти! Пропустіть, хай їдуть! Ну убило, то його треба у дурку, дебіла цього! Ну як ти вийшов на мене, ну як ти? Ти скотина ти! Вони мали сісти вже поїхали коників.
Дивіться, що зробив, мені вдарив машину.
Я й не показуй тут коників.
Складайте протокол. Складайте протокол!
Уже! Не показуй коники тут свої, що тобі хреново, ти дебіле ти! Це тебе не спасе, ти скотину ти!
Руку, блядь, піднімає на жінку.
Ти вірш москаля, скотину ти! Ти на людей їдеш!
Кончене, блядь, ТЦК нахуй.
Тобі дурку викликати!
Зараз, блядь, приїде швидка, чекай.
Ти показуй, що тут.
Ти вдарив жінку, тип, ТЦКшник. Петух йобаний, блядь. Тип, ударив жінку, блядь, ТЦКшник, їбак, блядь, верховинський, блядь. І дали йому пізди. Але мало дали, розумієш? Його треба нахуй звідти витягнути і відхуярити просто прилюдно, блядь. Та що там дали, хуйню там йому дали?
І в тому відео голова тої Ворохти, Ворохтянської цієї місцевої ради, як вона там називає, територіальної громади, він пояснює ТЦКшникам, що вони тут не мають жодного дозволу на перебування, він забороняє їм розташовувати блокпост там, де вони зібралися це робити. Ну і купа народу з ним зібралася. Воно, звичайно, так і буває, коли вже через край переливається. Люди терплять, терплять до того моменту, коли вже бачать, що вже геть зле. І тільки тоді вони щось роблять. Хоча цей голова територіальної громади міг би сам цю всю ситуацію зарадити чи залагодити. І він вже давно міг би цим всім зайнятися. Є його територіальна громада, і ніхто не вправі перебувати там без його дозволу. Представники влади, вони не можуть там тинятися і влаштовувати якісь безглузді акції. Тобто, що би там поліція не робила, вона має звітувати, узгоджувати свої дії із місцевою громадою. Зокрема, якщо поліція там в якихось важливих справах ловлять там якихось злочинців чи не знаю, що вони там роблять, то вони би як мінімум мали би просити допомогу місцевого населення, місцевих тих властей, але цих речей не відбувається. Відбувається якесь свавілля. Приходять там якісь ті ТЦКшники і перегороджують дорогу, чого в принципі вони не можуть робити. Є купа законодавчих актів, які забороняють самовільно там перегороджувати і припиняти рух на дорозі. І немає ніяких повноважень там якийсь ТЦКшник із Чернівців чи звідки то, яка би в нього там головна посада не була, в нього немає повноважень розташовувати якісь тимчасові споруди на дорозі, яка належить селищу, яка належить Ворохті. І дорога, яка проходить через Ворохту, вона належить ворохтянцям, вона належить і місцевій територіальній громаді. І все, що може там відбуватися, має бути узгоджено із ними. І голова міської ради, чи як він там називається, чи територіальної громади, міг би це неподобство припинити і самостійно. Йому не треба було би влаштовувати той масовий наплив народу, збирати там людей. Йому треба було би просто для підстраховки виділити кошти на приватну охорону і узгодити це із своєю громадою, яка там фактично платить податки туди, додати таку статтю витрат. І далі він із цією приватною охороною міг би ходити на ті блокпости і казати так, щоб ви це все негайно припинили, тільки зараз я викличу поліцію, вони складуть акт на те, що ви скоїли, ви заплатите штраф за ці свої самовільні роботи на проїжджій частині тут. І штраф також заплатить, чи навіть не штраф. Можна нарахувати їм якісь збитки за те, що які вони нанесли там дорожньому покриттю, територіальній тій громаді і таке. Подати на них до суду. По лінії того голови територіальної громади і того керівника ТЦК з Чернівців, який відправив туди своїх людей, можна було це просто в телефонному режимі вирішити. Він би міг просто подзвонити і сказати, щоб їх звідси прибрали, щоб їх тут ноги не було. І викликав поліцію. Далі, якщо поліція там щось розказує про те, що це якісь не їхні повноваження чи ще яка мара, ну тоді можна було прогнати ту поліцію, сказати так, що поліція, ви не виконуєте своїх прямих обов'язків, я забороняю вам тут знаходитись, оскільки ви злочинці, я до вас викликаю там якийсь ДБР, а зараз я з цією ситуацією впораюсь власними силами. І бере на підмогу там кількох дуже хлопців, там по тих ворохтах є купу і атошників, і вже тих, котрі повоювали в цій війні, і вже там завершили ту свою військову кар'єру з якимись пораненнями чи з якихось інших причин. І тих кілька дуже хлопців ну, легко би впоралися із цими. Вони би їх затримали, закрили би в якомусь погрібі там. І далі би тільки віддали якомусь ДБР. І при таких розкладах не було би там того, що народ вийшов на вулиці, тому що зараз невідомо, чим це все закінчиться. Тому що зараз поліція почне відкривати кримінальні справи проти них на напад на якихось там військових при виконанні. Вони там вони вигадають найгірше формулювання з можливих і візьмуться за нього. От цікаво, що буде зараз далі, чим це закінчиться для тих людей, які віддали належне чи дали на те, що заслуговує той хлопчина з 47 років на якійсь тій ладі Пріорі. <laughs> Чи як та машина, боже, прости господи, називається. Вони йому нормально погнули двері, в нього ж запшикали його ж балоном, який він в них там пшикав, бо він взагалі з переляку якісь береги попутав, сів в ту машину і почав газувати. Це те, що там відбувається, воно переходить будь-які межі. І в кожній територіальній громаді треба мати свою поліцію, яка би фінансувалася зі свого власного бюджету, з нормальним виборним шерифом, так як це тут у Сполучених Штатах. Тоді би не було такої дурні, що приходять якісь ненормальні, і які такі дуб дерево в законах, але начальник йому сказав, а його начальник це для нього, не знаю, якийсь Господь Бог чи що, тому що і якийсь там Бог Отець і Бог Син, Він над ним раптом що відразу страшний суд тут скоїть, якщо він не послухається його. І на цьому переляці ці ненормальні приїжджають там і починають перегороджувати дорогу. І саме головне, що він не розуміє, які до нього можуть бути претензії. Він же ж каже, я ж нікого ж з ваших не затримав із села. Вони там туристів ловлять. <laughs> Так, геніально. Та Ворохта живе тільки з того, що туди приїжджають <laughs> різного роду відпочивальники взимку і влітку. Цим всім туризмом живе. В них, окрім тих гір, нічого нема. Ну, вони ще там овець тих пасуть, роблять бринзу, теж продають туристам. Якби не ті туристи, то вон їм би там жити за що й не було, бо вівці там в горах не сильно ростуть, городи ти там теж поля не засієш особливо. І ці туристи – це все, що в них є для життя. А ці ненормальні, ці прикордонники із ТЦКшниками, єдине, що поліція там якось адекватно поводилася, вона стала поміж громадою і поміж цим ТЦКшником, ну і просто не давала його, не знаю, що би вони з ним зробили. Бо коли починається такий якийсь суд Лінча, то він, звичайно, закінчується смертю. І потім спробуй виведи, хто із них був винен. Для цього ця поліція і потрібна. Для того, щоб вони притягували до відповідальності за злочини. Тому що якщо вони до відповідальності не притягують, то люди рано чи пізно будуть самі до відповідальності притягувати. А в людей суд короткий. Вони або поб'ють до півсмерті, або взагалі візьмуть повісять. Так воно, звичайно, в людській природі. Ну, можна було би по-нормальному організувати також той натовп. Взяти якихось тих ТЦКшників, не просто його відпускати, взяли за руки, за ноги і викинули його в якусь гноярку. Там поруч знайшли біля якоїсь хати. Ну і так само зробили зі всіма. Або можна було просто, якщо він там в формі, зняти з нього ту форму, відправити його додому босим і в трусах. Ну, це би було якось, було би про що кіно знімати. Якщо б він не захотів її просто знімати, ту форму, можна було би взяти її, роздерти її на ній. Там було достатньо хлопців, щоб це зробити. Ну і відправили би його голяком. І тій машині теж можна просто поспускати колеса. Там не треба сильно її нівечити, щось із неї таке робити. Її можна вивести легко із ладу.
Ну, вони там нормально завдали йому збитків. Звичайно, та його гордість, та його ластівка Лада Пріора вже ніколи не буде такою, як вона була до Ворохти. Ну, і це не може не радувати. Головне, щоб це не закінчилося якимись переслідуваннями цих всіх учасників. Ці всі посилання, вони будуть на ендскріні, на останньому екрані, там 20 секунд будуть висіти посилання на відео, якщо воно буде в ютубчику. Якщо в ютубчику його не буде, то я просто вставлю його як картинку десь з якогось боку, де буде більше місця, або тут, або тут, там десь раніше. Тому що це все поширюють телеграм-канали. Народ чомусь боїться його поширювати через YouTube. Ні, не боїться. Скоріше всього, весь народ він заманює цим свої телеграм-канали, бо в тих телеграм-каналах вони крутять рекламу. Так що ось так. Це от перші такі дзвіночки. Будемо спостерігати, з чим це все закінчиться. Але навіть при таких розкладах, те, що вони там тих ТЦКшників розігнали, їхати в Ворохту і стартувати із Ворохти через гори, ну, немає жодного сенсу. Треба їхати значно глибше. Треба пробиратися туди до їхнього, там, чуть не до Ділового, або взагалі вглиб тих гір. І то це треба робити не зараз, а це вже треба робити тоді, коли в річках буде вода холодна, і коли через болото перелізти там до тих білорусів, можна буде здохнути по дорозі. Це десь, не знаю, якийсь кінець жовтня місяця, не раніше. І там в цих Мармаросах їхня кількість не зменшиться, тому що через Мармароси і далі народу ціла купа суне. Через Чернівецький напрямок теж сунуть. Є шматок, через який не суне, через який проходять там двоє в день. Але туди намагаються просочитися крізь, там прямо з верховини. Вони виходять на ту кринту і чешуть туди далі. Ну і їх там до того села Зеленого на тій Скуповій беруть всіх, тому що вони неадекватні. Туди пішки йти не можна, це все треба об'їжджати, минати. Набагато простіше залізти до них в саме їхнє кодло і бути неспійманим, аніж обережно починати дорогу, дідько зна за скільки заздалегідь. Напрямок в Молдову він набагато простіший, незважаючи на те, що люди там ховаються від тих дронів і попадаються при перепливанні того Дністра.
Через те, що ви всі намагаєтесь знайти собі якусь підтримку, ви там далі продовжуєте шукати собі якихось напарників. І ці ваші напарники, цей ваш колектив, він, окрім колективної безвідповідальності, нічого не додає вам. Тому що молдавський напрямок, він напарників не потребує. Це вам не гори, що там на десятки кілометрів, там на добу ходьби пішки ви нікого не знайдете, там і мобільного зв'язку там немає. Там, як з вами щось трапиться, то це трапиться якраз із вини цих прикордонників. Бо якщо із вами особисто щось трапиться, чи там зламаєте ногу з якогось переляку по дорозі, якусь яму його встромите, то ви туди легко викличете швидку і вас там звідти заберуть. То не гори, вам не треба там ніяких напарників. Там дорога недовга, щоб нею йти було нудно самому. Воно більше доби той весь перехід не займає. Так як я тут, що там додам посилання на відео, де я розповідаю про хлопця, який зараз в Молдові. Ну, у нього зі Львова туди пішло менше 2 діб. Він за першу добу дістався аж там за 20 кілометрів, чи може за 25 від тієї Молдови. За другу добу він легко здолав ту відстань, частково транспортом, частково пішки. І він не готувався, він не вивчав ті маршрути. Він готувався для того, щоб йти через гори. Він просто виконав вказівки по телефону. І такі люди, які можуть довіряти іншим людям, вони якраз мають успіх, тому що ви там всі якісь на переляці такі. Ви думаєте, що коли ви шукаєте там якогось напарника десь по чатиках, перше, що вам треба переконатися, що він не прикордонник, або те, в якій там він далі фізичній формі, наскільки він добре знає то якийсь маршрут, скільки він там підготувався. А насправді вам треба більше слухати. І вам причин не довіряти людям із якогось телеграма, з телеграм-групи нема ніякої, тому що там в телеграм-групах прикордонники сидять тільки читають то все. Вони можуть вам туди підкидувати якихось залякувань, перелякувань, що там все перекрито, якоїсь паніки вам туди додати, щоб ви туди не йшли і не робили їм статистику. От що вони можуть робити. А намагатися зустрітися з вами в Києві, щоб доїхати з вами десь до місця старту, а там сказати: ага, спіймався. Ну, я такого жодного випадку не знаю. І я не знаю, Ніколи не чув нічого подібного. Якщо хто знає, то скажіть. Заодно присилайте свої історії, тут буде телеграм внизу. Я дивлюся, що цей канал 18, Алекс 1860, сьогодні була теж ржачка. Я відсилав посилання на групи цьому хлопцю, що зараз в Молдові, щоб він знайшов собі житло там, бо люди переходять і може там хтось має якусь зайву кімнату в нанятій квартирі, щоб він там з ними поспілкувався. І я на цей канал якийсь той побіг на телеграм, якому я останній раз в березні там хейт слухав. Заходжу, а мені пише, що я там заблокований. <laughs> Я дав йому посилання на Мішину ту телеграм-спільноту, то може він там щось собі знайде. Так, схоже, я чогось справді не доганяю, тому що цей проект, яким я займаюся, ну, то він мені якихось грошей вагомих, за які хоч приблизно можна було би жити, він мені не приносить. Дякую, хлопці, вам величезне, ті, котрі донатять хто по скільки, хто по 20 гривень, хто по 200, хто по 2000, хто 500, хто 1000. Такі от зустрічаються цифри. І дякую всім величезне. Це дуже приємно, тому що це трапляється не дуже часто. І для чого це так якось розвивати у якомусь конкурентному вигляді? Тобто я чомусь думав, що ну, ми маємо спільну мету, тільки орієнтуємося на різні групи населення. А в них, очевидно, якась інша думка. Не знаю, може воно приносить їм якийсь фінансовий зиск суттєвий, відчутний. Бо, на мою думку, ці канали, ну, вони не будуть існувати. Ця тема із виведенням людей за кордон, вона не буде існувати довго. Ну, вона ще буде існувати, може, якийсь там рік, ну, зо 2 роки максимум. Тому що далі це все буде дуже складно, та й, мабуть, і не буде кому. Не буде кому виходити. Ті, котрі хотіли, то вони вже спетляли. Ті, котрі зараз в теперішніх умовах не спетляють з України і з цими всіма драконівськими законами, то це залишиться тільки ті, котрі там щось нарішали із документами або з реальними підставами на те, щоб мати якесь там ту відстрочку чи взагалі бути виключеними із обліку. Мабуть, тільки якийсь такий народ залишиться. Тому що ну, я для себе не можу знайти пояснень, чому людям при здоровому глузді можна марнувати так собі життя, тоді, коли світ дає такі можливості всім, коли є ці всі програми для біженців із України, де дозволяють вивчати мови, де дають дозвіл на роботу, де дають вам поселення в країні, де дають гроші там на продукти і на інші потреби там на перший час. І як можна жити в Україні, продовжувати далі жити? Ну, тільки піти в армію. Тому що іншого способу якогось заробити якісь гроші в Україні, мабуть, немає. Для тих простих хлопців, які ніколи гривнею не були баловані, то це хороший спосіб. Там зарплати великі. Єдине, що треба ще до них дожити, до тої першої зарплати. Ну, звичайно, може бути в когось якийсь бізнес-план, там підготуватися самостійно, щоб бути в гарній фізичній формі, навчитися все, що можна, а потім піти в ту армію і бути ефективним там. Може, і така теж група є. Тому ця тема із виведенням за кордон, ну, вона має якусь кінцевість в часі. Тут треба просто налагодити, щоб люди кругом виходили, щоб виходили через Білорусь, через Польщу. До речі, через Польщу народ гарно виходить і не попадається, і немає потім проблем, коли вже зустрічаються з поліцією. Це от перевірено. Тому і Польща хороший напрямок, і, ну, будь-куди. Не обов'язково йти через гори, через Ворохту. Тому ті, котрі ще не подивилися в інші боки, то зараз якраз подивіться, поки літо. Поки от середина літа, ще є там добрих 1,5-2 місяці на те, щоб петляти у всі напрямки. Білорусь теж там протриває до якогось жовтня місяця, доки через то Дніпро можна буде плисти. Далі треба буде теж якісь гідрокостюми з собою таскати туди. То ось такі от думки. Добре, народ, всім успіху, слідкуємо за Ворохтою.